Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завтра о вісімнадцятій нуль нуль відбудеться матч в українській прем'єр-лізі у Львові на арені Львів Шахтар Донецьк Маріна Пушича. У себе номінально вдома команда буде приймати Кривбас Юрія Вернидуба. І сьогодні я, друзі, хочу поговорити про Шахтар Донецьк, про Кривбас. Ну давайте про все ми будемо говорити по порядку. Подивимося взагалі-то останні чотири матчі, які були зіграні між командами, і у Шахтаря є тут перевага. Три перемоги Шахтаря, одна нічия, та жодної перемоги не було у Кривбаса. Якщо беремо матч, який відбувався двадцять восьмого серпня дві тисячі двадцять другого року, то Шахтар з мінімальним рахунком один нуль Кривбас переграє. Е, потім дванадцятого березня двадцять третього року Шахтар з рахунком три нуль на виїзді Кривбас перемагає. У минулому сезоні двадцять три двадцять чотири була перестрілка двадцятого серпня двадцять третього року. Команди розписують неймовірні три три. Ну і третього березня двадцять четвертого року Шахтар у Львові, якраз на арені Львів, за рахунком п'ять два виграв Кривбас, Яхім Конопля, дубль Дмитра Криськіва, гол Артема Бондаренка та гол Ласіни Траоре приніс Шахтарю перемогу, за Кривбас забив Аду та Стецьков. В принципі, Шахтар справді дуже здорово виглядав. У цьому сезоні команди вже грали у Кривому Розі, Шахтар вигравав один нуль, але матч було призупинено і, відповідно, перенесено. Його обов'язково дограють. Ось, дограють обов'язково і вже скоро. Е, тому, друзі мої любі, якось так. Обов'язково, звичайно, що цей матч буде дограний. Якщо, друзі, дивитися нинішню ситуацію у турнірі таблиці, то команди у нас сусіди. Шахтар Донецьк третій, після вісімнадцяти турів тридцять дев'ять залікових пунктів має Шахтар, три поразки, три нічиїх, дванадцять перемог, сорок п'ять забитих м'ячів має Шахтар, п'ятнадцять м'ячів пропущених, плюс тридцять різниці забитих та пропущених у донецької команди. Останні п'ять матчів, три перемоги, одна поразка та одна нічия у Шахтаря. За втраченими очками Шахтар друга, друга команда в Україні після київського Динамо, тому що, да, Олександрія зараз друга, два очки перевага, але у Шахтаря ігра в запасі. Якщо Шахтар її виграє, то Шахтар одноосібно буде посідати вже другу позицію. Кривбас четвертий, у команди Юрія Вернидуба тридцять один заліковий пункт, п'ять поразок, чотири нічиїх, дев'ять перемог, двадцять два забитих м'яча, вісімнадцять м'ячів пропущених, плюс чотири різниці забитих та пропущених у Кривбаса. Кривбас має дві поразки підряд, поразки дуже таки болячі, поразка нуль три від Вереса, поразка у себе вдома. Ну, номінально, якби Інгулець грав вдома, але грали у Кривому Розі. То де-факто можна вважати, що Кривбас грав вдома, тому два матчі підряд в рідних стінах криворіжці та програли. І програли з загальним рахунком нуль п'ять. І справді Інгулець і Верес дуже здорово виглядали. І справді матч проти Кривбаса. Шахтар ж навпаки дуже здорово розпочинає, виграли один нуль лівого берега, да, важка перемога, але в принципі по ділу. Ну і Олександрію. Олександрію з рахунком три нуль вдається обіграти. Звичайно, що нелегкий був матч для Шахтаря, і моментів важко, скажімо так, Шахтарю було створювати, але в кінці кінців донечани свого досягли. Досягли і скоротили відрив не тільки від Олександрії, хоча, від, тобто, хоча Олександрія вже і так за втраченим очками Шахтар вже обгоняє, да? Скоротити вдається відрив від київського Динамо до п'яти очок. До п'яти очок вдається скоротити Шахтарю відрив. Ну, мається на увазі до п'яти очок саме по втрачених балах. Так, та поки що у Динамо Київ є перевага у вісім очок. Але якщо Шахтар свою гру в запасі виграє, то Шахтар до п'яти очок може скоротити відрив. Ось. Ну, поки що констатуємо такий факт, да, що Шахтар третій, ось, до Олександрії два залікових пункта, до Динамо Київ вісім. Але справді Шахтар дуже здорово виглядає. Взагалі, взагалі команда Маріна Пушича дуже мені сподобалася на зимніх зборах. Дуже хороший футбол команда показала і у Лізі чемпіонів проти Бреста та Дортмунда. Дуже здорово і справді Шахтар та виглядав, я вам хочу сказати, Брест обіграли, з Дортмундом один три програли, але в принципі донечани показали хороший гідний бій Дортмунду. Ось, в принципі, Шахтар дуже-дуже добре виглядає. В принципі, Кривбас, Кривбас непогано також зимні збори команда проводила Юрія Вернидуба, але зараз дві поразки від Вереса та від, від Інгульця. І Полісся, яке, в принципі, непогану форму набрало. Ось, і, в принципі, у Полісся також вже тридцять один заліковий пункт пасиві, але Кривбас ще випереджає Полісся за рахунок очних, я так розумію, що протистояння. Тому якось так, в будь-якому випадку, друзі, дуже справді цікаво взагалі поспостерігати на розв'язку, тому що справді кінець сезону буде просто неймовірний. В обох команд різні задачі, у Шахтаря, я думаю, задача зачепитися за чемпіонство, хоча відіграти відрив в вісім очок, ну, в п'ять очок, навіть якщо так уявимо, за втраченим очком Шахтар виграє, да, ось навіть п'ять очок, все одно якби багато, да? Але шанси, звичайно, що Шахтаря є, команда Маріна Пушича, е, звичайно, що спробує, думаю, Динамо де й наздогнати. Хоча, звичайно, що киян буде важко наздогнати, але шанси у Шахтаря дуже хороші. Ось. Е, випадки вже у футболі то були, що і така перевага втрачалася. Тому, звичайно, що Шахтар буде все від себе належне, я думаю, робити для того, щоб взяти чемпіонат України.
Я, друзі, знаєте, я очікую прям такого хорошого, знаєте, футболу. Знаєте, друзі, я думаю, що е, ми побачимо яскравий футбол завтра. І моя перша думка е, на цей матч, е, знаєте, друзі, а я думаю, що обидві команди заб'ють. Да, мої любі друзі, да. Я думаю, що обидві команди голами обміняються. І перша моя думка, я все-таки, друзі, думаю, що обидві команди заб'ють. Думаю, що і Шахтар Донецьк зуміє забити гол у ворота Кривбаса. Ну і Кривбас, я все-таки думаю, відповість своїм забитим м'ячем. Тож перша моя думка — це обидві команди заб'ють. Друга ось моя думка, кому все-таки, друзі, я віддаю перевагу у цьому матчі? Шахтарю чи все-таки Кривбасу? Знаєте, друзі, я віддаю перевагу Шахтарю, все-таки справді Шахтар зараз дуже здорово виглядає. І команда Маріна Пушича і справді дуже хороший матч провела проти Карпат, перепрошую, проти не Карпат, проти Лівого берега та проти Олександрії. І, в принципі, Шахтар зараз в дуже хорошому настрої перебуває. Ось, можливо, Шахтар навіть впевненіше себе зараз буде почувати. Ось, Шахтар хід набрав непоганий, непогану форму команда Маріна Пушича набирає. Справді, в принципі, Шахтар, звичайно, що у чемпіонській гонці, ну, звичайно, що залишається. Ось, а ось Кривбас програли вони Вересу, програли вони Інгульцю, но все одно команда Юрія Вернидуба дуже сильна. І Шахтарю уж точно, я думаю, завтра легко не буде. Думаю, що обидві команди заб'ють, та Шахтар як мінімум Кривбасу не програє. Нічию я, звичайно, що не виключаю, але мені ще серце підказує, що Шахтар, знаєте, з якимось мінімальним рахунком два один все-таки Кривбас обіграє. Десь так два один або три один. Я думаю, що Шахтар все-таки Кривбас обіграє. Основна моя думка — це обидві команди заб'ють, та Шахтар Донецьк як мінімум Кривбасу не програє. Скоріше за все, я думаю, що Шахтар якусь мінімальну перемогу над Кривбасом здобуде. Друзі, що взагалі думаєте ви з приводу цього матчу? Ви можете, друзі, якщо у вас є бажання, написати свої думки у коментарях. Я вам, друзі, хочу побажати тільки добра та тільки щастя в житті. Найголовне, друзі, ви тільки будьте завжди щасливими, бережіть себе, усім до побачення, усім до нових зустрічей.